Що ви перед собою бачите? Лавку. В ній можна просто посидіти, випити пиво. Ще на ній можна покачати прес. Чого прес то важливо? Тому що молодим курочкам подобається прес. Вони коли бачать прес, вони вважають, що в тебе є м'язи. Але ми то з вами знаємо, що прес. Що таке прес? Я сам не в курсі. Але прес — це просто відсутність жиру на животі. Слава Богу, в мене він є. Тому що ми знаємо, що виживає жирніше. Я покажу, як правильно робити. Беремо саму важку гантелю або гирю, яку ми знайшли в залі. Поки що я знайшов таку. І їбашимо. Чим більше тобі хочеться до молодої курочки, тим більше повторів ти маєш зробити. Тому що пам'ятаєш, що вона ведеться тільки на прес, не на гроші, не на біцепсі, не на накачані груди, не на інтелект, а на прес. І коли ти накачаєш прес, тобі треба просто, побачивши її, зняти футболку і все. Вона несе тобі яйця. Все, закінчи.